Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні поговоримо про дуже важливий документ, про зміни до військово-лікарської комісії, про документ, який всі очікували вже і дуже давно, про 402 наказ Міноборони і про зміни до нього. Нагадаю, було раніше прийнято вже закон щодо скасування, ну так він в народі в нас називається, скасування обмежено придатних. І про це я записував окреме відео, залишу тут посилання, обов'язково подивіться. В цьому відео на цьому зупинятись не буду. І в цьому законі було визначено, що всі обмежено придатні зобов'язані протягом 9 місяців з моменту вступу в дію цього закону, а саме 4 травня 2024 року, пройти повторний медогляд. І виникло питання, яким чином проходити медогляд, якщо до наказу 402 Міноборони з розкладом хвороб і визначення у відповідності, тобто до військової служби, не було внесено зміни. У Кабміна на це було виділено 3 місяці, якщо я не помиляюсь, законом, і всі очікували, коли ж вийдуть ці зміни, щоб можна було пройти цей повторний медогляд уже у відповідності до тих змін до 402 наказу. Ось вони вийшли, і про це будемо говорити у цьому відео. Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, обов'язково поширюйте відео, натискайте дзвіночок, щоб бачити мої відео. Наступні, є ще телеграм-канал, підписуйтесь, там більш швидко виходять новини. І так, що ж нам відомо? Наказом Міноборони від 27 квітня 2024 року номер 262 затверджені зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, ну, до цього 402 наказу. Відповідно, у новій редакції викладений розклад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби. Нові нормативи наберуть чинності також 4 травня, як і закон про скасування обмежено придатних, тобто в один день. Що є у новому розкладі хвороб і які категорії є? Поділено наразі на 5 категорій. Непридатні до військової служби з виключенням військового обліку, непридатні до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців, придатні до військової і до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, навчальних центрах, закладах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення та охорони. Тимчасово непридатні потребують лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків, тимчасово непридатні і потребують лікування. Ось такі 5 категорій в нас будуть з вступом в дію цього положення.
Нове положення також визначає, що військово-лікарська експертиза – це, ну і тут зазначено, що це медичний огляд призовників, військовослужбовців, військовозобов'язаних, громадян, які приймаються на військову службу. Зупинятися детально не будемо, там дуже багато інформації, щоб в це відео її вмістити. Зверну увагу лише на такі дуже важливі аспекти. Для проведення військово-лікарської експертизи створюються штатні та позаштатні постійно і тимчасово діючі в нас ВЛК. Штатні, позаштатні ВЛК приймають постанови. Постанови ВЛК оформлюються свідоцтвом про хворобу, довідкою військово-лікарської комісії, протоколом засідання штатної військово-лікарської комісії. Тобто три таких документи з'являються. ВЛК приймають постанови у тому числі на виїзних засіданнях та в окремих випадках лікування за кордоном дистанційно. Раніше про таке не чув. Постанови штатних та позаштатних ВЛК обов'язкові до виконання, можуть бути відмінені або скасовані штатними ВЛК. Так, постанова ВЛК скасовується у випадках, коли попередня постанова ВЛК на дату її прийняття не відповідала законодавству та або була прийнята на підставі недійсних документів. Постанова ВЛК відміняється у випадку, коли необхідно привести зміст попередньої постанови ВЛК, яка була прийнята правильно, у відповідність до чинного законодавства. Документація, яка створюється в процесі військово-лікарської експертизи, ведеться в паперовій або в електронній формі. Так, що в нас ще є? Неупередженість. Члени ВЛК мають діяти неупереджено, незважаючи на приватні інтереси, особисте ставлення до будь-якого громадянина або групи громадян, незалежно від своїх політичних, ідеологічних, релігійних та інших особистих поглядів. Члени ВЛК повинні добросовісно, чесно та професійно виконувати свої обов'язки, не ухилятись від прийняття рішень, не допускати зловживань. Потім йде про коректність та ввічливість, прозорість. Члени ВЛК не повинні обмежувати доступ до інформації, що не є таємною чи конфіденційною. Члени ВЛК не повинні надавати будь-яку завідомо неповну або неправдиву інформацію. За рішенням ЦВЛК, тобто Центральної ВЛК, на ВЛК регіону, незалежно від адміністративно-територіальної зони відповідальності ВЛК, за проведення військово-лікарської експертизи покладається розгляд, контроль затвердження постанов позаштатних постійно діючих ВЛК та прийняття або скасування, перегляд постанов про причинний зв'язок захворювань, травм, поранень, контузій, каліцтв, у тому числі які призвели до загибелі, смерті військовослужбовців, осіб, звільнених з військової служби. Тобто є ЦВЛК, яка буде розглядати такі питання. Під час дії правового режиму воєнного стану кожен військовозобов'язаний оглядається. І тут перелік лікарів, які Оглядають хірург, терапевт, невропатолог, психіатр, офтальмолог, отоларинголог і за медичними показаннями лікарями інших спеціальностей. Особи, звільнені з військової служби, визнані непридатними до військової служби, можуть повторно оглядатись ВЛК районних, міських ТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку після обов'язкового обстеження у спеціалізованих закладах охорони здоров'я з метою підтвердження або зміни встановленого діагнозу. Направляє на обстеження лікар-член ВЛК районного міського ТЦК та СП, про що вносить відповідний запис у реєстр. Медичний огляд цієї категорії громадян проводиться за графою 2. Так, що в нас іще є? Постанова ВЛК ТЦК та СП про ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби прийнята в облікових цілях в мирний час, дійсна протягом 5 років з дня закінчення медичного огляду. Тут є чітка відповідь, хоча у 402 наказі це також було, дуже багато запитань з цього ставилось, скільки діє цей ВЛК, коли я його пройшов, який час на повторний ВЛК, коли його потрібно переобходити. І 402 наказ відповідав на це питання, і тут вже є все ж таки уточнення, що в мирний час це ВЛК діє в нас 5 років. І якщо в стані здоров'я і постанова ВЛК районних міських ТЦК та СП про ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період дійсна протягом одного року з дня закінчення медичного огляду. Тобто це ще раз наголосили на цьому. В мирний час 5 років, під час дії мобілізації та на особливий період діє 1 рік. Запам'ятовуйте собі, фіксуйте. Якщо в стані здоров'я військовозобов'язаного за його зверненням або висновками лікарів закладу охорони здоров'я виникли зміни, то за направленням керівника ТЦК та СП проводиться повторний медичний огляд з метою визначення ступеня придатності до військової служби. Тобто, якщо ви пройшли медичний огляд і під час дії цього одного року у вас виникли якісь зміни зі станом здоров'я, ви звертаєтесь до ТЦК та СП, вам дають направлення на повторний медичний огляд і ще раз його перепроходите. Під час дії особливого періоду постанови ВЛК районних міських ТЦК та СП про непридатність до військової служби військовозобов'язаних оформлюються свідоцтвами про хворобу у трьох примірниках, які не пізніше 10-денного строку з дня закінчення медичного огляду та перевірки ВЛК обласних ТЦК та СП направляються на затвердження до штатних ВЛК згідно адміністративно-територіальної зони відповідальності за проведення військово-лікарської експертизи. Інші постанови ВЛК районних міських ТЦК та СП на особливий період оформлюються довідкою військово-лікарської комісії. Ну, про довідку, скоріш за все, всі вже чули і бачили деякі цю довідку. А ось щодо свідоцтва про хворобу, це ще побачимо, що це буде за документ. Так, постанова ВЛК ТЦК та СП у формулюванні тимчасово непридатні до військової служби вказується дата повторному огляду не пізніше п'ятиденного строку з дня закінчення медичного огляду направляється з метою контролю до ВЛК обласних ТЦК та СП.
Копія довідки ВЛК з підписом про ознайомлення та датою видається особі, яка пройшла медичний огляд. Це також собі фіксуйте, тобто вам повинні надати копію такої довідки. Після проведення обстеження складається акт дослідження стану здоров'я, який підписується керівником закладу охорони здоров'я. Так, загальний час безперервного перебування військовослужбовців у закладах охорони здоров'я, відпустці для лікування у зв'язку з хворобою не може перевищувати 12 місяців поспіль. Не пізніше закінчення строку безперервного перебування на лікуванні у закладах охорони здоров'я військовослужбовці підлягають медичному огляду ВЛК з метою визначення придатності до військової служби. Тобто є граничні терміни 12 місяців. У разі визнання військовослужбовця ВЛК непридатним до військової служби, документи про звільнення з військової служби можуть бути надіслані посадовій особі, яка видає наказ про звільнення до виписки військовослужбовця із закладу охорони здоров'я. Ну, чому зазначено можуть бути надіслані, а не надсилаються, невідомо, але ну так зазначено. Тобто можуть надсилатись такі медичні висновки до військової частини, наскільки я зрозумів. Медичний огляд ВЛК з метою визначення потреби у тривалому лікуванні проводиться не пізніше, ніж через 4 місяці від початку лікування. Є такі ж сроки. Так, під час дії особливого періоду військовослужбовцям, які амбулаторно чи стаціонарно пройшли медичний огляд ВЛК, за результатом медичного огляду визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку або непридатними до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців та виписуються із закладу охорони здоров'я до оформлення ВЛК свідоцтва про хворобу, яке є підставою для оформлення документів про звільнення військовослужбовця з військової служби, у день виписки видається довідка ВЛК з постанови потребує звільнення від виконання службових обов'язків і на відповідний термін календарних днів. У постанові ВЛК зазначується строк, необхідний для оформлення та затвердження свідоцтва про хворобу, але не більше 30 календарних днів з дня закінчення медичного огляду. Ну, якщо досить коротко, то це основні такі позиції. Звісно, там ще є додатком розклад хвороб. Я під цим відео прикріплю посилання на ці зміни, на цю постанову, точніше на цей наказ Міноборони. Зможете ознайомитись з розкладом хвороб, зможете передивитись, що там за ситуація наразі. Нагадую, що вступить в дію воно 4 травня 2024 року і буде вже діяти, тобто вже посилатись на цей норматив можна буде. Тому враховуйте цю інформацію, вже з'явились там новини, ще не оглядав їх щодо окремих станів здоров'я, окремих якихось хвороб. Будемо дивитись, будемо оглядати, будемо розбиратись там що до чого. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь, обов'язково поширюйте відео. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.